Усім привіт! Сьогодні 11 липня 2025 року, Вінниччина. І знімаю відео на прохання підписника каналу Андрійцова Василя. Він хотів побачити, як виглядає дерево сад або мультисортове дерево. Те дерево, про яке я розповідав у минулому відео, я показати. Ну як, я можу його показати, але на ньому вже не залишилось плодів, так як обірвались. Ніякого сенсу в тому не буде. Там залишилось на ньому тільки два сорта аличі, а персик і нектарини я з нього вже обірвав. І ось є ще одне таке. Це дерево знаходиться не в мене вдома, але це дерево колись кілька років тому робив я за основу. Тут взята поросль дикої сливи. Перше місце прививки. І на нього був привитий сорт білий Лебедєва, так як на той час в мене нічого більше не було по персиках. Привив білий Лебедєва. А потім вже на ньому, коли почав цікавитися іншими сортами, почав прививати все, що залишилося живці. Ось бачимо гілка персика сорту Манон. Він вже окрашується, але йому ще до дозрівання неділі дві, думаю, у нашій місцевості. Ось ці зелені персики — це є білий Лебедєва, це основа дерева. Ось прививочка і бірка, це Донат. Ось інжирний нектарин Донат. Покажу з іншого боку, буде краще видно. Ось так виглядають нектаринчики, їх тут було в два рази більше. Вони потріскалися після дощів, є у нього така проблема. Але якась частина залишилася, я думаю, що з них ще частина довисить до повного дозрівання. Ну і ось ще прививочка сорту інжирного персика УФО 2. Аж туди вверх пішла гілка, вона на себе перехопила лідерство. Треба буде її добре порізати в наступному році, щоб не брала на себе всю силу. Ось ще є біктоп нектарину, гілка. І в цьому році він тут обмерз. Це все, що залишилося. Манон добре заморозок переніс. Ось і ці сорта теж. І ось поряд ще одне дерево. Ось білий Лебедєва. І місце прививочки, дві гілки Інжирного персика УФО 2. Ось так вони дружно можуть рости на одному дереві, ці сорти різних термінів дозрівання. Вже кілька років вони родять, все нормально. Тому у кого є проблема мало землі для посадки саду, можна посадити кілька дерев і вже в їхні крони додати інші сорти, тим маючи в себе вдома великий асортимент фруктів, маючи всього кілька дерев. Це дуже зручно, так як обрізку проводиш на одному дереві, а не на різних. Обробка теж йде на одне дерево тільки, не треба навколо кількох бігати. Ну, але з мінусів урожаю буде менше. Ну, якщо брати по кожному сорту, якщо у загальному, то з дерева буде такий самий урожай, як на ньому був один сорт. Але буде потрошки, але різних. Ось так. Все, дякую за увагу.